Всім привіт! Ось такі вагабонди 2,5 дюйми. Це нас попросили зробити таке замовлення наші риболови з Хмельниччини. Ось така приманочка. 2,5 дюйми. Це колір Water Green Pumpkin. Це натуралка, масло Манс, Віолет Кайтеч, болото лох, Свамп лох, Карамель Байт Бріз, на інтерферент, лох у народі кажуть, ватермелол і красний малинка або малинка, хто як називає, кому як зручно. Ось такі прикольні приманочки. Вагабондики дуже сподобались людям. Це там цілий риболовний клуб, якому сподобалось приманки. Ось такий віолетик. Вообще бомба, працьовита тема робоча. Ну, це лайтові приманочки на щучку, судака, окушка. Така якби пасивочка, але тяжко назвати її пасивочкою, бо дивіться, як хвостик працює, дуже, дуже активна гра, тому не завжди приманки з такими хвостами можуть називатися пасивками. Це досить грайлива приманка, яка дуже має високочастотну гру у воді, насправді, якщо її правильно змонтажувати на гачку, зробити правильний монтаж. Це свамплох, також популярний колір. В деяких країнах було зайнято перше місце цим кольором. По-моєму, якщо не помиляюся, в Литві люди брали, зайняли на змаганнях їхньої країни перше місце на цей колір. Хлопець взяв, там Олег його звати. Медаль прислали, кубок показали, все як треба. Ось такі приманки. Ось така краса, якщо буде видно, але тяжко, бо сонце падає. Щоб отримати асортимент, просто напишіть нам в наш інстаграм за посиланням до привату або коментар під якимось постом в інстаграмі, і ми надамо вам весь асортимент з простою формулою замовлення. Ось така краса. Що зараз камера сфокусується, буде більш детально видно все.
Друзі, кому сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш інстаграм, відео внизу за посиланням. Буду дуже радий всіх бачити. Всім гарного настрою і всього найкращого.